Ми ось про ці 3000 звернень, які надійшли до ресурсу «Хочу жить», тобто російські військові, вони починають все частіше здаватися в полон, вочевидь, щось передчувають. Чи будемо ми спостерігати нарощення цієї тенденції? Адже чи означає це, що росіяни почали обирати життя, а не смерть?
Так, звісно, чим більше російська армія зазнає невдач на лінії фронту, тим нижче їх морально-психологічний стан. А тим більше на фоні того, що вони йдуть по трупах своїх побратимів, в їхніх головах остаточно вже розвіявся міф про якусь непереможну армію, першу чи другу там армію світу. Я вам скажу, що у них ззаді стоїть заградотряди, у них немає виходу, і найкращий для них варіант – це здатися в полон. З огляду тим більше на те, вони бачать відношення нас до полонених, воно людське, їх годують, до них нормально ставляться, і тим більше у них є можливість стати до лав легіону, який тут складений з колишніх солдат Російської Федерації, доєднатися до знищення режиму тоталітаризму, з режиму Путіна в Росії, який їх загнав в ці окопи для того, щоб йти по трупах своїх побратимів до невідомої цілі і незрозуміло для чого.
Ну, до речі, в контексті ось того, що ви сказали, як ви вважаєте, доцільно взагалі станом на цей рік, наприклад, і на наступний рік залучати російських ось цих військовополонених, які зараз перебувають на нормальному такому забезпеченні українському, три рази харчуються нормально, от залучати їх до робіт з відновлення міст, які росіяни зруйнували? Чи все-таки ось цей обмінний фонд – це окрема історія, ми його тримаємо для обміну на своїх військових, які перебувають в застінках Кремля?
Дивіться, питання непросте, воно це питання для дискусії, точно для вирішення, скажімо так, людей, які сьогодні займають посади в державних органах. Це їхнє питання. На мою думку, якщо вони готові, якщо вони самі хочуть цього, то це, ну, примусово точно це неможливо. А от якщо вони самі хочуть загладити свою вину, скажімо так, відновити справедливість, то чому б ні? От людина каже, я хочу там відновити Бучу або десь в Ірпені там побудувати якийсь будинок зруйнований, або дитячий садок. Ну, чому не дати йому таку можливість?
Ну і що пом'якшилося потім термін, коли буде відбуватися суд, напевно.
Так, але дійсно, чи можливо це, адже Україна дотримується всіх міжнародних конвенцій, зокрема і Женевської, і всіх норм і правил поводження з військовополоненими, тому тут досить складне дискусійне юридичне питання. Та і, в принципі, я думаю, що українці не хочуть бачити росіяни в будь-якому вигляді на території своєї країни, навіть якби вони там щось відбудовували. Ну, ми ще до іншого питання перейдемо, адже Збройні сили вже сформували три підрозділи ударних БПЛА, і один із них вже виконує бойові завдання. І як повідомило у командуванні Об'єднаних сил ЗСУ, на одну із ділянок північної операції зони прибув зведений загін ударних безпілотників. Показово те, що російська пропаганда зараз неабияк панікує через атаки різних БПЛА. Тож, що будуть говорити на Росії, чи будуть визнавати про те, що безпілотники з'являються на їхній території, чи будуть просто мовчати про це, як ви вважаєте?
Ні, звісно, вони будуть говорити для того, щоб мобілізувати свій сектор саме в цьому напрямку. І хочу вам сказати, що сьогодні БПЛА, появлення їх, скажімо так, застосування їх в збройній агресії, вони повністю змінили, в принципі, тактику і хід, скажімо, підходи до ведення бойових дій. Сьогодні активно використовуємо ми засоби БПЛА, але давайте не забувати, що Російська Федерація також їх застосовує. Сьогодні дуже гостро стоїть питання саме оснащення нашого війська безпілотними летальними апаратами, а також засобами протидії таким апаратам ворожим. Сьогодні, якщо ви чуєте, що десь іде збір на FPV-дрони або на засоби РЕР або РЕБ, будь ласка, донатьте, тому що вони дуже сильно захищають наших бійців в окопах. Сказати, що противник на позаду в цьому напрямку, я не можу сказати. Вони також активно застосовують і сьогодні активно розбудовують цю галузь саме в цивільному секторі. В себе вони тисячами роблять ці одноразові, да, давайте їх назвемо дрони, а також, як їх вже називають, окопні засоби радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби. Вони досить ефективні, але ми теж не відстаємо. І також сьогодні у нас багато хлопців і багато груп, які сьогодні займаються активно в цьому напрямку, і вже є досягнення доволі успішні. Тому, будь ласка, допомагайте Збройним силам. Якщо чуєте такі збори, будь ласка, доєднуйтесь.
Пане Валерію, ну і зброя контрнаступу, так умовно можна сказати, це, звісно, зброя, яка б'є дуже точно і на велику дальність. Звісно, без неї проводити великі контрнаступальні дії масштабні неможливо, напевно, так. І в цьому контексті, от як ви вважаєте, <clears throat> політично, що має статися, щоб в Сполучених Штатах Америки конгресмени, сенатори з різних партій, двох, демократи і республіканці, одноголосно, в принципі, так погодилися дати Україні, по-перше, ось ці ракети, в першу чергу 150 кілометрів до хаймарсів, які б'ють, це всі GLSDB, і потім на 300 кілометрів Атакмс. Ну і також Грей Ігли ми очікуємо, тому що вони також нам можуть суттєво допомогти в повітряній розвідці і ураженні ворога. От Грей Ігли і ось ці ракети далекобійні. На вашу думку, що має статися, щоб нам дала Америка?
Дивіться, щодо спільної думки, спільної позиції, погодження, воно вже існує. Сьогодні, як ніколи, збройна агресія через збройну агресію Російської Федерації просто безпрецедентно в цьому питанні, скажімо так, солідарні обидві палати, і республіканці, і демократи. Вони погодили нам вже всі те, що ви перелічили, просто питання часу. Ви знаєте, доставка зброї, такої сучасної зброї в інші країни, вона потребує певних етапів і певного часу. Сьогодні, якщо казати про те, щоб стимулювати, щоб це пришвидшити, щоб швидше це було, все залежить від нас, від нашого намагання, від наших здобутків на полі бою. Ми вже всьому світу показали, що ми можемо перемагати російську армію. Саме цей фактор і став поштовхом для того, щоб поставляти нам сьогодні просто безпрецедентні такі в об'ємах поставки найсучаснішої зброї, ну і як в принципі іншої зброї. Тому сьогодні нам потрібно показати від те, що від нас залежить. Нам потрібно згуртуватися, піти і розбити російську армію. У них не так багато залишилось сил, у них вже немає сил для того, щоб робити якесь повномасштабне вторгнення. Якщо вони цього зроблять, у них не лишиться резервів для оборони своєї країни. Це не означає, що хтось на них збирається нападати, але в планах будь-якої країни є резерв, який має обороняти на будь-який випадок. Отже, нам потрібно просто згуртуватися і не розслаблятися, і продовжувати в тому ж темпі або навіть нарощувати.
Так, почули вас, пане Валерію. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам нагадаю, що Валерій Поцелуйко, радник МВС у 2014-2021 роках, був з нами на прямому зв'язку.